Серіал «Останній з нас» не тільки отримав дуже хороші оцінки на профільних сайтах, а й показав хороші результати по переглядах після прем'єри. Пілотний епізод переглянули понад 4 мільйони 700 тисяч глядачів. Тим самим телеадаптація відеогри стала другою найпопулярнішою прем'єрою HBO за десятиліття, обігнавши «Ейфорію», але поступилася «Дому дракона» із аж 10 мільйонами переглядів. Пізніше з'явилася інформація про результати переглядів за 2 дні. Перший епізод серіалу переглянули більше 10 мільйонів глядачів, і це тільки в Сполучених Штатах. Важко уявити, які були б цифри, якби можна було б порахувати дані по всьому світу, та ще й з урахуванням нелегальних переглядів. До числа піратів відразу можна віднести всіх українців, так як в нас офіційно серіал ніде не можна подивитися, відповідно немає локалізації. Проте є хороша новина, на серіал як на гарячий пиріжок накинулися фанатські студії. Хоч релізи відбуваються через день-два після прем'єри, але краще ніж нічого. Повернуся до нового епізоду. Цього разу це не фільм, як було в пілоті. Друга серія має стандартний хронометраж, як і решта проєктів HBO. Цікаво, що останні з нас вже почали називати як шоу, яке нарешті розірвало прокляття адаптації відеоігор. На мою думку, ще рано так казати, проте не заперечую, що тенденція досить позитивна. Відразу скажу, що дивитися мої огляди краще після того, як переглянули серію, щоб не нахапатися спойлерів. А для тих, хто не боїться або ж не планує дивитися серіал, то коротко повідомлю, що буде далі. У відео пройдуся по сюжету серії, розповім про інфекцію та про різні стадії зараження, які вже були показані в серіалі, і по стандарту поділюся власними враженнями після перегляду. В описі і, можливо, в закріпленому коментарі залишу посилання на огляд першої серії для тих, хто ще не бачив. Далі будуть спойлери до другої серії. Комікси, фігурки, артбуки, манга. В наявності більше 2000 коміксів англійською мовою та кілька від українських видавців. Манга англійською та українською мовою, 200 різноманітних фігурок. Можна замовити будь-яку фігурку чи комікс із США на замовлення. Кожного дня новий аукціон, який стартує з 1 гривні. Рекомендую звернути увагу на комікс по всесвіту The Last of Us під назвою «Американські мрії», де розповідаються пригоди головної героїні Еллі, які передували оригінальній історії. На сайті під час оформлення покупок вказуйте код купона serialoman2023 і отримайте знижку 5%. Поспішайте, не пропустіть свій шанс, всі посилання в описі. Серію розділили на дві частини: коротку першу, де показали початок пандемії, і основну сюжетну лінію в теперішньому часі. Сюжет починається з того, що нас знову переносять в минуле, цього разу в ту саму Джакарту, про заворушення в якій говорили головні герої ще в першій серії. Стосовно того, чи потрібно було додавати даний уривок, поки важко сказати, але думаю, що можна було обійтися і без цього. З діалогу між військовим і вченою дізнаємося, як кордицепс вперше заразив людей. Не всі помітили, але нам в цій сцені пояснили, чому робився особливий акцент на їжі в першій серії. Фактично, головні герої теж могли заразитися, так як борошно із грибком встигли поставити в США, але сюжетна броня захистила їх.
Як пам'ятаємо з минулої серії, Джоел і Тес покинули карантинну зону Бостона, щоб відвести Еллі до Капітолію на прохання лідера світляків Марлін, в обмін на автомобіль і все необхідне для пошуків Томмі. Джоел і Тес після того, як дізналися, що дівчина була укушена, остерігаються неї і хочуть дізнатися, чому вона так потрібна Марлін і світлякам. Очевидно, що в Еллі не залишається іншого вибору, як розповісти контрабандистам, що вона потрібна для створення вакцини, на що Джоел реагує досить скептично. Проте, переконавшись, що Еллі не становить загрози, всі дружно продовжують подорож і вирішують йти довгим, але безпечнішим шляхом. Проте пізніше виявляється, що він не такий то й безпечний. Так як не залишається іншого вибору, їхній шлях тепер лежить через музей, який вони раніше оминали. Тобто там теж може бути не дуже спокійно. Перед цим дізнаємося цікаву деталь від Тес про те, що заражені можуть комунікувати між собою через волокна грибка, який проріс під землею. Опинившись в музеї, герої чують характерне клацання заражених, які знаходяться на третій стадії. В оригіналі їх називають клікерами. Даний звук, до речі, ми вперше могли почути у фінальних кадрах першої серії. Детальніше про кожну із стадій, які вже були показані в серіалі, трохи згодом. Відбувається дуже напружена сцена із переховуванням та стріляниною, з якої героям вдається вийти живими. Нарешті, прибувши до Капітолію, неочікувано виявляється, що світляки загинули. Джоел робить висновок, що вони перестріляли один одного, так як серед них був заражений. Підтверджується це тим фактом, що згодом один із них встає з підлоги та намагається атакувати. Також з'ясовується, що Тес заразилася. Крім того, що інфекція почала діяти, очевидно, Тес надіялася, що зможе врятуватися, коли віддасть світлякам Еллі. Звичайно, наївно було сподіватися на такий розвиток подій, так як вакцини створюються не за пару годин, але все ж хто знає, як кожен із нас повівся б в такій ситуації. У фіналі серії бачимо, як за допомогою волокон грибок повідомляє решту заражених про потенційних жертв. Невдовзі вони вриваються до Капітолію, і Тес не залишається іншого вибору, як пожертвувати собою та врятувати Джоела, щоб він відвів Еллі до світляків, які можуть зробити вакцину. Хочу подякувати меценатам, які фінансово підтримують розвиток каналу, а саме Thanos X, Локастер, Женя Той Самий, Рома і Віваксі. Ваша підтримка дуже сильно мотивує надалі працювати над каналом. Підтримати розвиток проекту можна як одноразовим платежем, так і оформивши підписку на Патреоні чи безпосередньо на Ютубі. Відразу після цього будете першими дивитися нові відео, а також отримаєте інші бонуси. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини світу серіалів. Всі посилання в описі. Хочу трохи детальніше поговорити про інфекцію та заражених, про існування яких я тільки коротко згадав в огляді на першу серію. В другій серії нам знову розкрили певні деталі про інфекцію, а також показали ще дві стадії зараження. Згідно лору серіалу, кордицепс зміг заразити людей під впливом еволюції внаслідок глобального потепління. Вперше це трапилось в Джакарті, про що розповідається на початку другої серії.
Інфекція може передаватися різними способами, які вже були показані в серіалі. Грибок атакує мозок і починає змінювати поведінку свого носія, після чого викликає підвищену дратівливість і агресію. Потім поширюється по тілу, поступово перетворюючи його протягом 2 днів. Людина проходить різні стадії після зараження. В оригіналі це ранер, сталкер і клікер. Кожна стадія страшніша і небезпечніша за попередню. Після того, як з'являться адаптації від українських студій, можливо, почну називати їх по-іншому, а поки залишу так. До речі, свої варіанти про те, як варто іменувати інфікованих, пишіть в коментарях. Детально зупинюся тільки на тих стадіях, які вже нам показали в перших двох серіях. Свідомо не розповідаю про всі, щоб зайвий раз не спойлерити. В пілоті ми могли бачити першу стадію заражених, які називаються ранерами. Як казав вище, людина після інфікування змінюється приблизно впродовж однієї доби, можливо двох. Дані особи відрізняються агресією, швидкістю, млявими атаками та схильністю атакувати людей групами. Наступною стадією виступають сталкери, до них можна з великою натяжкою віднести зараженого, який показаний у фіналі другої серії. Відповідно до назви, вони вистежують і ховаються від здобичі та нападають в найбільш вдалий момент. Їм потрібно від 2 тижнів до 1 року, щоб досягти цієї стадії після впливу кордицепса. Найпомітнішими фізичними рисами, які характеризують сталкерів, є початок грибкових утворень на голові та обличчі, що зазвичай залишає людину лише з одним оком. Із показаних на екрані найбільш небезпечними на даний момент виступають зараження на третій стадії, які називаються клікерами. Свою назву отримали через характерні звуки, які вони видають. Їм потрібен приблизно рік після зараження мозку кордицепсом, щоб досягти цієї стадії. Тривалий час дозволив грибу поширитись по всьому тілу, засліпивши їх і змусивши використовувати ехолокацію, щоб знайти здобич. Їхня фізична сила значно перевищує середню людську. До речі, ще в першій серії, перед тим як Джоел і Тес зустріли світляків та Еллі, вони бачать фінальну стадію зараженого, яка трішки відрізняється від оригінального задуму. У відеоіграх заражені навіть після смерті теж становили серйозну загрозу, так як розпилювали спори грибка, через що герої мали одягати захисні маски. Натомість у серіалі дана форма зараження відсутня і не становить якоїсь загрози. Фанатів відеоігор відсутність спор обурила, але нещодавно з'явилася інформація, що в другому сезоні цей спосіб зараження можуть ввести в сюжет. Як це буде реалізовано, поки важко сказати, власне, як і те, чому цього не зробили раніше. Якщо ви фанат відеоігор, пишіть, як ви ставитесь до подібних змін в серіалі. Після перегляду другої серії можу впевнено сказати, що враження від серіалу не змінилися. На фоні купи провальних і банально нецікавих шоу останні з нас тримають планку якості на дуже високому рівні. Ще раз нагадую, що я не фанат гри, просто бачив проходження, читав тематичну інфу та дивився різні відео. Тому якщо в чомусь помилився чи буду помилятися, можете сміливо мене поправляти в коментарях, так як не претендую на 100% достовірність. Нарешті в цьому епізоді ми змогли в повній красі побачити заражених на більш пізніх стадіях.
Звичайно, в трейлерах нас дражнили їхніми короткими появами, але це не зрівняється з тим, що показали в самому серіалі, а конкретно сценами в музеї та в Капітолію. Протягом мандрівки по Бостону було багато сцен, які запам'яталися, але перестрілка з клікерами, очевидно ж, найцікавіша. Вона вийшла дуже напруженою та страшною, хоч і короткою, хотілося набагато більше. Сюжет починає концентруватися навколо подорожі і перешкодах, з якими стикаються головні герої. Відтепер Джоел і Еллі не знаходяться у відносно безпечній карантинній зоні, де їх могли тільки застрелити. Зовні на них чекає купа всього небезпечного. Також варто відмітити збільшення кількості сцен, створених за допомогою комп'ютерної графіки. Постапокаліптичні краєвиди виглядають дуже навіть непогано. При перегляді чомусь згадався серіал «І мертві підуть». Хоч там теж старалися із декораціями та графікою, але до останніх з нас їм дуже далеко. На відміну від першої серії, де основна увага була приділена Джоелу, цього разу під час умовно спокійних моментів нам краще розкривають характер Еллі, що цілком зрозуміло, так як вона не менш важливий персонаж. Глядачі мають привикнути до героїні та співпереживати їй. Чи вийшло це, не знаю, свої думки пишіть в коментарях. Коротко зупинюся на хронометражі. Після пілотного фільму серія, яка триває 55 хвилин, відчувається геть короткою і дивиться дуже швидко. Все пізнається в порівнянні, так би мовити. Звичайно, не останню роль відіграв динамічний розвиток подій, показаний в серії, але все ж шоу вміє прикувати до екрану на різних моментах, чи то спокійні розмірені діалоги, чи напружені екшн-сцени. Також не можу не згадати фінал серії. Багато хто помітив, що він відрізняється від оригінальної версії, і, на мою думку, так виглядає набагато ефектніше та емоційніше. Загалом мені подобається, що автори серіалу розширюють події та додають все нові і нові деталі. Цим самим, очевидно, вдається зацікавити фанатів ігор, які знають про всесвіт дуже багато, але під час перегляду шоу можуть дізнатися щось нове. Друга серія очікувано вийшла нітрохи не гіршою за пілот. Вона впевнено тримається на тому ж рівні, а місцями навіть краще. Дана тенденція, скоріш за все, збережеться, так як історія тільки починає набирати обертів, і найцікавіші моменти ще попереду. Цього разу ми змогли краще роздивитися постапокаліптичні краєвиди при денному світлі. Власне, і заражених показали зблизька. Виявляється, що хоч це і люди під впливом гриба-паразита, але їх не так просто вбити. Заражені становлять смертельну загрозу для головних героїв. До речі, другий епізод набрав на 22% більше переглядів, ніж перший, а саме 5 мільйонів 700 тисяч переглядів. Це найбільше зростання аудиторії за другий тиждень для драматичного серіалу HBO. Наступний епізод знову матиме нестандартний для формату серіалу досить довгий хронометраж, як і у випадку з пілотом. Багато кому із глядачів такий підхід HBO не сподобався, і я можу їх зрозуміти. Проте, з іншої сторони, здогадуюсь, чому сталося саме так. Очевидно, автори хотіли показати розширену передісторію Джоела і в той же час познайомити нас із новим світом після пандемії. Звичайно, якби показали тільки спалах пандемії, хто знає, як аудиторія, яка не знайома із цим всесвітом, відреагувала в такому випадку. Важко сказати, чи буде таким же виправданим більш ніж годинний хронометраж в третій серії.
Як і завжди, пишіть свої враження після перегляду, всі коментарі читаю і по можливості стараюся відписувати. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!